Ось так виглядає слива наша після обрізки. В основному повидалялися сильні гілки великі і взагалі фактично не працювалося з цим молодим приростом. Бо коли ми почнемо зараз з ним от працювати, ми будемо мати десь кожний зріз буде мати пагін. Нам цього не потрібно. Тут буде так достатньо пагонів вибиває біля місць зрізу. Бачимо, отут ще гілка йде всередину крони, її теж можна було видалити, але ми її поки цього року не чіпаємо. Аналогічна ситуація от з цією гілкою. Її теж вона йде якби всередину крони, але там пусто, воно цього року нікому нічого не заважає. Для того, щоб не відбивало сильну кількість жировиків, ми її залишаємо, перерізали тільки вершечок. Тобто попрацювали максимально з грубими гілками, які йдуть догори, і поробили переводи на, от, на слабші гілки. Вершечки не чіпаємо. Коли ми почнемо там різати, оті вершечки, там будуть знову прирости. <clears throat> А ось на другий рік вже можна буде попрацювати з дрібними оцими приростами, щоб їх підсилити. Ось така кількість. Бачимо гілок, небагато, там, чуть-чуть тут. І це буде достатньо. Тобто ми зараз загружаємо максимально плодами дерево і мінімум обрізки. Але стараємося присадити крону чим понижче. На другий рік можна буде попрацювати ще. Наприклад, забрати цю гілку, забрати отам, оцю, де зрізана була в бік гілка, і освітлити більшу частину нашої крони. Ось така обрізочка сливи.